Хотіла почати з другої гуморески. Ну, раз на контрастах, почну так, у вас теж це зараз зрозумієте, чому контраст. В цьому році сто років виповнилося Павлу Глазовому. Повинні були бути чотири концерти, один в Києві мав бути фінальний. Ну, що маємо, то зараз так маємо. Стараємося відсвяткувати його сторіччя тим, що читаємо його гуморески. Я ще лікар-стоматолог. Того хочу почати вам з такої гуморески маленької Павла Глазового. Називається «Хворий зуб», а я її називаю «Порада від спеціаліста». Бачу, зуб тебе замучив, розігнало он щоку. Йти до лікаря боїшся? Я ж пораду дам таку. Хворий зуб міцним канатом до вагону прив'яжи. Коли поїзд з місця зрушить, метрів тридцять пробіжи. Потім різко зупиняйся і про хворобу забувай. Поїзд зуба з рота вирве й повезе в далекий край. Через тиждень хворий каже: відірвало зразу шість. Шість зубів? Ні, шість вагонів. Зуба вибив машиніст. Тепер про мисливців. Як лякати вовка. Електричкою мисливці їдуть на качок. Скільки можна там почути всяких балачок? Літній дядько молодому весело кива. Перевірим, як у тебе варить голова. Йдеш ти полем, без патронів, розстріляв усе, а тобі назустріч вовка сатана несе. Що ти зробиш? Заховаюсь в ямі під кущем. Знайде, синку, і з'їсть негайно шапкою й плащем. Є одна мисливська хитрість, знай її ти, що на вовка треба не боятись, а прямо йти. Перед вовком сядь, розуйся і штани зніми, і лупцюй по морді вовка мокрими штаньми. Вовк штанів боїться мокрих гірше, ніж вогню. Це, кажу я, щиру правду, не якусь брехню. Молодий не дуже вірить, скоса погляда. Добре, кажу, якщо буде поблизу вода, чи баюра, чи калюжа, чи якийсь струмок. А як ні, то що робити? Не журись, синок, доки будеш роззуватись та знімати штани, десять раз у тебе стануть мокрими вони.